У нас потеплішало, і я на радощах залила в систему ніпельного поїння воду. І ця тварина мені випустила всю воду, бавився тут. Коротше, втопив мені бактерії. Тут же ж бактерії запущені. Ну і от тепер, я так розумію, що вони тут всі захлинулися і подохли вже. Та йди звідси, козліна. Ну і от тепер таке. Он місить. Доведеться оце все витягувати, замінювати на нові опілки, яких в мене ще немає. Не можу ніяк знайти. Проблема в нас з опілками. Місить тепер тут місить, грязюку таку встроїв, що взагалі. Сьогодні півдня дощ, тож нічого такого не робила, а зараз перестав, то повитягувала дошки та думаю, покрию антисептиком. Потрібно ж стелаж вже доробляти, а така погода, що нічого не можу робити. То це зараз швиденько хочу помазати все. Ну, скільки встигну. Кіцяндра, ти мені мішаєш. Щось знайшло на неї. Туди-сюди, туди-сюди. Кіця, я ж працюю. Іди звідси. Чи ти допомагати хочеш? Ти ж таки мішаєш. <laughs> Ай, зараза така. Допомогла, скотиняка. <laughs> Йолки-палки, я зразу не помітила. А потім як прогнали її, дивлюся, а тут отакі сліди. От. Ну, ви представляєте, лізе і лізе, лізе і лізе. <clears throat> Іди звідси. Знайшла я нарешті ці опілки, домовилася, от привезли. І в нас дощ якраз іде. Домовлялися на завтра, щоб завтра привезли, але, але у людей там плани змінилися, тож попрохали на сьогодні. Ну, кажу, везіть, везіть вже. <laughs> Коли можете, тоді й везіть, хоч по дощу, хоч не по дощу. От, то зараз швиденько це заношу, поки сили є, що зможу занесу, а решту накрию плівкою. Ну, воно не опілки, а тирса. Не, не стружка. Минулого разу я стружку купляла, а в цей раз тирса отака.
Ну, головне, що є, от, більш-менш по приємлемій ціні. Невеличкий відпочинок, бо поки вигрузила, ой, то вже сил не залишилося на те, щоб переносити. Зараз же ж як привозять, то без розгрузки. Тільки доставка, а вигружати самі доводиться. То оце тут прямо вигрузила. От, і замовляла сто п'ятдесят мішків, а привезли сто сорок вісім. В накладній сто п'ятдесят. Кажу, ні, рахуй давай водію. Бо де такі гроші берете, перераховуй. Порахував так, каже, сто сорок вісім. <laughs> Ой. Ось, це вже залишилося третину, коротше, я перенесла всього лиш. А це ще дві третини. Ой, тут валяється. І не хочеш залишати їх, бо земля вогка, цей дощ іде. От. То вони ж напітаються вологою, наберуть в себе. Та ще пліснявіти начнуть. Ладно, відпочила, пора далі працювати. На сьогодні все, дощ не перестає. Тут ще сорок шість мішків залишилося, то накрила їх оцетеном. От, і на сьогодні все, це вже завтра дороблю. Бо вже й темнішає, та і я вже мокра наскрізь. Тож піду щось поїм. Так, кабанеро тут вже скоро втопиться. Потрібно звідси все витягнути, всі опілки і замінити новими. Ой, для цього я його хочу перевести в його стару клітину, а зінку вже переведу сюди, у її, у, коли на чистих опілках. От. А поки що от засунула її до цих двох. Не знаю, що вона тут. Вони тут кипішували, кипішували. Ну, начебто не деруться поки що. Що, Міні, виглядаєш? Ну і хочу, якщо вже тут нікого немає, то доведу до ладу поїлки, щоб не текли. Сподіваюся, буде видно опілки. Оце я перекопала, то тут аж парують. Тобто бактерії тут працюють у цій клітині. Тут більш-менш сухенько так. І от як на одну свинку, то достатньо е, такого об'єму. Ну, може, ще залежить від свинки, бо поки був кабанейро, то тут було більш сухо, ніж оце коли зінка тут трошечки побула.
Давай, давай, виходь. Давай. Все. Затовкала його туди. На місці. От умничка. Ну, а тут отаке зробив, як бачите, все в воді прямо хлюпає. Тут зараз піду сапоги одіну, бо боюся, що в ботинках так я тут і провалюся. От, тобто все треба витягувати і нові опілки заносити. Коли забагато вологи, опілки захлинаються, і все це діло превращається в таке чорне. І в нього запах, як от каналізація стара, яка довго-довго не чистилася. Та що ти мені не даєш? Хочу зняти твій грязний бік, а ти не даєш мені. Повертаєшся за мною. Покажи, який ти грязний, покажи. Хай люди подивляться, да. О. Да. Свинюша, свинюша, мій свинюха. Ну, такий ти гарний, да? Нічого, тут в сухеньких опілочках почистишся, станеш чистеньким. Спочатку мені казалося, що з опілками не, з тирсою краще, ніж з стружкою. Але оце як насипала та ходила, а тут провалювалася, то воно настільки мілке. І он в неї вже ноги всі в тирсі. Час покаже, що краще, чи стружка, чи тирса. От у кабанюки тут знизу стружка, а зверху тирса.
То якось мені стружка начебто й більше подобається зараз. Он, вилизує, долизує. Такий здоровенний виріс, що я йому врізала кількість їжі на один раз, бо щось він прямо, ото як до Зінки приходив, так як на новий рівень перейшов. Раз і став більший. То якось і талія в нього була, і ребра видно було. А зараз такі, та ще й ноги такі здоровенні, я як подивилася, такі копита здоровецькі. Ну, коротше, хай трошки похудіше. Ну, а ви тут що? Билися, билися із Зінкою прямо. А зараз Мінік не дає заюсі в миску залізти, ганяє її. Це вже наступний день. Зінка утрамбувала тирсу. От, я дивлюся, спочатку їй було не дуже комфортно, бо провалювалася, а зараз утрамбувала, тож ходить нормально. От, єдине, що мені не подобається, це те, що в неї все-таки забивається оцей її п'ятачок. Попадає тирса в дихальні шляхи, і вона чхає періодично так, <clears throat> похрапує. Ну, я думаю, що якщо для маленьких поросят, то це явно не варіант, бо позадихаються. Ну що, на сьогодні все. Прощаюся з вами. На все добре та сподіваюся до нових зустрічей. Пока-пока.